На нас чекає непростий матч проти молодої, перспективної і дуже зубатої команди. Я маю на увазі львівський «Рух». Розкажи, будь ласка, як зараз команда готується до цього поєдинку, про що говорити всередині колективу, як розбираєте суперника, які сильні сторони ви окремлюєте у цієї команди, що потрібно нейтралізувати у «Рухові» в цьому матчі, на твою думку?
Ну, вони дуже впевнено почали дві гри, дві перемоги. У них молода команда, тому я думаю, що нам потрібно плотніше грати з ними, не давати їм розбігтися, менше давати їм думати. І я думаю, все буде добре. Готуємося до цікавого поєдинку. Хочемо реабілітуватися за Дніпро, тому що ми вважаємо, що нічия була б закономірним результатом.
Дуже часто говорять, що команди з заходу України – це команди з хорошим бойовим духом. Фактично, Житомир так само відноситься більше до заходу України. Як ти думаєш, чий дух все ж таки буде сильнішим?
Вважаю, що наш дух буде сильнішим, тому що ми хочемо перемогти, також показати добру гру. І так, насправді, це західні команди грають з характером завжди на футбольному полі.
Вже два матчі підряд житомиряни спостерігають за матчами улюбленої команди у фан-зонах. Є фото, є відео звідти, як палко житомирські вболівальники підтримують свою команду. А яку роль це грає в підготовці до матчів? Чи бачили, чи дивилися, чи обговорюєте те, як вболівальники підтримують команду, і чи додає це вам сил на футбольному полі?
Чесно кажучи, бачив фото в інстаграм-сторінки тільки, що вболівають на центральній площі. Знаєте, дуже важко грати без... Ми знаємо, що вони є, що вони за нас вболівають, переживають. Ми намагаємось показати їм гарну гру, показати гарний результат, але коли на трибунах немає глядачів, то це, знаєте, як товариська гра. Тому дуже хочемо, щоб глядачі повернулися, щоб скоріше це все закінчилося. І Житомир побачив футбол не по екрану, а вживу.
Бориса, напередодні матчу з львівським «Рухом» хотіли дізнатися про настрої у команді, які панують після попереднього поєдинку. Ти вийшов у тому поєдинку з Дніпром на заміну. Поєдинок видався напруженим. Розкажи, будь ласка, як пройшов цей тиждень всередині колективу?
Незважаючи на невдалий результат з Дніпром, готуємося до наступного матчу. Молоді футболісти з Руха, хороший суперник. Віддамо всі сили, щоб здобути позитивний результат для команди.
Борисе, ти маєш досвід ігор з львівськими командами, тобі чудово відомий цей львівський дух футболу. Розкажи, будь ласка, до чого готується Житомирське «Полісся», які сильні сторони можна виокремити в команді «Рух»?
Рух — хороша команда, молода, вони б'ються. Нам потрібно не дивитись на суперника, нас цікавить своя гра, тому будемо старатись показувати хороший футбол.
Ти зауважив, що «Рух» – це молода команда. Футбольний клуб «Полісся» тримає стратегії поєднання і балансу між досвідом та молодістю. Скажи, будь ласка, на твою думку, що в цій боротьбі матиме більше шансу на успіх?
Я думаю, в цій боротьбі буде мати на успіх більше досвід, досвід, який футболісти поіграли в вищій лізі. У нас більше половини тут таких, тому будемо готуватися. Нас чекає хороший матч.